Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Об'єкти незавершеного будівництва, які переходять у довгобуди. Роботи на них тривають роками. То їх розпочинають, то знову заморожують. Таких на Буковині чимало. Термінали, пропускні пункти і мости. Їх нині відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Що зміниться після цього, знає Кристина Карвацька.
Траса Івано-Франківськ, Чернівці, Стрий, Мамалига – перший пункт робочої поїздки міністра. Це дорога державного значення, виходить до кордону і нині її активно ремонтують. Аби вберегти від пошкодження у подальшому вантажівками, тут встановлять ваговий комплекс.
Плануємо передати мінімум три такі вагові комплекси, які будуть мобільні, які будуть рухатися по цілій області. І для того, щоб реально контролювати стан з перегрузами, які є на Чернівецькій області, і вони будуть курсувати по області для виявлення таких злісних порушників.
Це був перший і останній об'єкт, який, так би мовити, міг потішити міністра. Наступний пункт – міст, який має з'єднувати Новоселицький та Герцаївський райони. Зруйнований ще повінню дві тисячі восьмого року, так і стоїть.
Це не зона АТО, але і по зоні АТО ви теж можете побачити такі краєвиди з мостами.
Якби міст профінансували і добудували, він би скоротив шлях подорожуючих до Румунії.
Ми спускаємося до Новоселиці, через цей міст їдемо до Герци. Ми сьогодні будемо в пункт пропуску Дяківці і, і йде на Бухарест. Економія в часі, економія у відстані буде десь сто п'ятдесят кілометрів, тобто це буде вигідно всім. Це стратегічний міст.
Через цей же ж недобудований міст люди могли приїхати і до Дяківців, аби переїхати кордон з Румунією. Та тут знову проблема. Пропускний пункт мав би бути завершений ще два місяці тому, але роботи не закінчені. Грант на будівництво отримали від Євросоюзу та не встигли освоїти всі кошти вчасно.
Був старий пункт пропуску, який побудований ще в сімдесяті роки, була невелика будівля і навісик для пішохідного на той час було нормально. В вересні місяці розпочато будівництво. На сьогоднішній день е- освоєно коштів іменно по Дяківцях двадцять сім мільйонів.
В гривнях.
У, в, в гривнях, так.
А всього передбачено?
Да. А двадцять, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири мільйона зараз це у перерахунку в нових цінах.
Тут працюють тільки десять робітників. Роботи призупинив сам генеральний підрядник через те, що не можуть узгодити з генеральним секретаріатом ціну будівництва.
Головний бенефіціар сьогодні є Державна фіскальна служба.
Частину робіт зробили. В зв'язку із тим, що мінялися назви, було Міністерство доходів, потім вже зараз сказала фіскаль, да. І в результаті вийшло, що затягнулося аж до сьогоднішнього дня, і фіскальна служба не відчиталася сьогодні перед ем, секретаріатом, як було сказано, за використані кошти. Те, що на сьогоднішній день в порівняльних тих цінах і за попередні роки, коли розглядався цей проект, і в гривневих цінах, звичайно, матеріали подорожчали, але якщо брати по відношенню до валюти, до євро, то воно не грає ролі.
Оцінив міністр і стан ремонту доріг. Чернівці-Порубне – дорога, що веде до Румунії. Далі показували на схемі.
Ми за мету поставили собі виготовити документацію, провести процедури і розпочати роботи на стратегічних для області об'єктів. Це в'їзд на ка пе пе Порубне, де ви бачили ділянка, яка була побудована, проектна документація була в дві тисячі сьомому, будувалась в дві тисячі дев'ятому році і так і не була завершена, але проєктувалась під тоді ще, ну, навантаження незначні. Сьогодні ми маємо серйозний грузовий поток, вагове навантаження, статистичне, динамічне, там, коли стоять черги, ну, практично дорога зруйнована.
Аеропорт і залізничний вокзал – це ще два об'єкти, яким не завадила б реконструкція, каже міністр, і в кінці резюмує.
Інфраструктура розвивається, але тим не менше проблем у нас усіх дуже багато. Ми бачимо недобудовані об'єкти, ми бачимо відсутність стратегії, відсутність чіткого розуміння по окремих об'єктах, що з ними треба робити і як. Я сподіваюся, що спільно законодавча, виконавча гілки влади зможуть дійти консенсусу і створити не тільки в Чернівецькій області, але й по всій Україні успішну сучасну інфраструктуру, яка буде працювати, приносити користь усім.
Христина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Соціальні гарантії для учасників АТО на папері прописані практично ідеально. В реальності виконуються під тиском громадськості або публічного розголосу проблеми. Питання отримання землі для бійців, котрі відслужили на Сході, досі актуальне. Нині найчастіше вони зіштовхуються із тим, що вільних ділянок у своїх населених пунктах немає.
Вони захищали українські землі від загарбників на сході України, а тепер змушені боротися за отримання гарантованих законом соціальних благ. Держава пообіцяла кожному з них до двох гектарів землі на ведення сільськогосподарської діяльності і до п'ятнадцяти соток для будівництва. Проте частенько землі у місцевих радах розпайовані і такої кількості немає. У Вижницькому районі найбільше заявок від учасників АТО на отримання ділянки у селищі Берегомет. Десять військових все ще її очікують.
Навесні дали, але документи там ще виробляються, то Коштів нема, та ще щось. Ну, та як, та як одно. Зараз то, що впирається, що кошти там на вироблення документів, там документи виготовлюють, там якісь генеральні плани, ну трошки затягується, бо то самі знаєте, це бюрократія.
Чиновники кажуть, виникають проблеми через відсутність в окремих рад земельних ділянок під житлове будівництво, зокрема у Вижниці, Вашківцях та Виженці.
Земельних ділянок в таких населених пунктах, як, наприклад, Виженка або Вижниці, взагалі вже немає вільних. Тому є певні проблеми. Немає е, генеральних планів. Тобто для виділення земельної ділянки під забудову потрібно розробляти нові генеральні плани, а це коштує великих е, грошей.
В управлінні Держгеокадастру відкривають онлайн-карту області. І справді вільної землі у берегометі Вижницького району немає. Натомість пропонують учасникам АТО вибрати ділянки під будівництво в інших місцевостях.
Можу скористатися, фактично не вистачає площ земель державної форми власності, які можна виділити учасникам АТО. Так історично склалося. Це залежало від кількості землі, яка була залишена в межах рад після розпаювання. І тому в кожній окремій раді ці площі суттєво різняться. Наша область більше гірська, і тому вільних земель саме сільськогосподарського призначення вона обмежена.
Фахівці кажуть, учасники АТО найчастіше у своїх населених пунктах отримують землю для ведення садівництва чи пасовища. Тож рекомендують, якщо ділянок під будівництво взагалі немає, то зголошуватись на резервацію місця в іншому регіоні, бо кількість вільних таких земель також не безмежна. Ольга Лучик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Чому учасникам АТО на Буковині не видають рецептів на отримання безкоштовних ліків? Ця проблема виникла ще взимку. Тоді чиновники обіцяли її швидко вирішити. Нині ж ситуація знову повторюється.
Ці кадри відзняли наші кореспонденти цьогоріч взимку. Тоді вони разом із учасником АТО Анатолієм Колтуновим обходили кілька аптечних пунктів, які розташовані на території обласної психіатричної лікарні, аби там взяти ліки за безкоштовним рецептом. Проте повсюди йому відмовляли. То рецепт неправильно оформлений, то аптека не мала укладених договорів. Після розголосу проблеми чиновники пообіцяли все ж усунути і роз'яснити краще, де саме можна учасникам бойових дій отримати ліки безкоштовно. У Чернівцях визначено було рецепти отримувати при поліклініках, а у районах – в лікарнях. Проте пройшов час і все повторилося. Нині безкоштовних рецептів знову не виписують.
Теперішнього часу ніби якби все працювала ця програма, але останні два місяці перестали виділяти ці ліки. Тобто, більше того, в області навіть почали відмовляти в допомозі учасникам бойових дій.
У департаменті охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації пояснюють, проблема знову в грошах.
Наприклад, видатки на медикаменти на рік дві тисячі шістнадцятий становлять дев'яносто сім мільйонів гривень, що становить всього сім відсотків від загальної запланованої суми на охорону здоров'я. Так, на безоплатні пільгові рецепти на рік виділено двадцять два мільйони гривень, профінансовано на перше півріччя дев'ять мільйонів гривень.
Тож нині чиновники планують звертатися до обласної та міської рад із проханням, аби ті виділили субвенції для безкоштовних рецептів. Наталя Синюсик, Марина Буличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
дев'ятнадцятого серпня Преображення Господнє – велике церковне свято, яке у народі ще називають Яблучним Спасом. З самого ранку буковинці з повними кошиками йшли до храмів, аби їх освятити. Цьогоріч смаколиків було у рази більше. Чому, розкаже Марина Буличева.
Свято це у народі отримало назву «Яблучний спас». У цей день традиційно освячують перші плоди – груші, яблука, виноград.
Це велике релігійне свято, яблучний спас. Люди святять сьогодні фрукти. Кажуть, що до цього дня не можна їсти ні яблука, ні груші, але ми грішні їмо.
Маленька Даринка святково вдягнена, прийшла до церкви із особистим кошиком.
Я прийшла святити фрукти і мед.
Спас яблучний, всі прийшли з дітьми, з внуками, <laughs> привела їх, щоб відчули ту благодатність Божу. Вишиванки – це наш саме святковий одяг.
Священнослужителі ж кажуть, це одне з дванадцяти найбільших свят у християнстві, а у нинішній час воно набуває особливого символізму.
Свято Преображення надзвичайно великим є для українського народу. Сьогодні наша церква святкує преображення душі людської для життя у мирі з Богом. І сьогодні в ці дні, коли на нашій рідній українській землі ллється кров, і коли наші вірні сини йдуть, захищають свою рідну землю, церква молиться за наших воїнів, щоб вони повернулися додому живими.
Помолитися за мир у нашій державі і освятити кошик не тільки для себе і своєї сім'ї, а й для вояків на Сході прийшла до церкви пані Галина.
От взяли повні кошики, освячені плоди, булочки, багато набрали повні кошики. Люди зараз беруть, раніше не брали такі повні тільки для своєї сім'ї, а зараз беруть, щоб для армії теж подати в військові частини.
Яблучний спас за народними прикметами означає настання осені і перетворення природи. Вважається, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими. Марина Боличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
А ще дев'ятнадцятого серпня – День пасічників. Людей, котрі зовсім не бояться бджіл і щиро вірять у лікувальні властивості меду. Продовжує Мирослав Солонар.
Івану Филипчуку тридцять два і половину свого життя займається бджільництвом. Не встиг отямитись, як хобі переросло у постійну роботу.
Серйозно почав займатися бджільництвом десь три роки тому. До того в мене було це все на любительському рівні, у мене там було до двадцяти вуликів, і раз в тиждень я приїжджав на пасіку, там оглядав їх. А от три роки тому там знайшов однодумців, хлопців, якось ми почали спілкуватися, почали ми більше це затягувати в бджільництво і почав я пасіку розвивати.
А тому нині кількість точок, де Іван розводить бджіл, зросла. Розташовані вони у різних районах Чернівецької області. Більше ста бджолиних сімей.
Вже більш була продуктивна робота у зв'язку з тим, що більше получалося меду отримати від бджіл, там, воску. Е, так само клієнти почали появлятися, і їм мед почав подобатися, телефонують, що привези меду. А мені це досить приємно, бо тому що я якби не ставив ціль там, заробляти гроші на меду там, або на бджолах, а просто для душі займаюся цим, і воно вже на даний час мені бджоли віддячують тим, що я маю деякий прибуток.
Однак, як стверджує пасічник, займатися цією справою трохи й небезпечно.
Я ще був в школі, одинадцятий клас, пам'ятаю, так відкачую, там я мед, ну, молодий ще такий зелений пасічник. І тоді я пам'ятаю, що е, також була така досить озлоблена сім'я, що я з свого тіла повитягував п'ятдесят шість е, іменно самих жальців. Це що зараз так було. Але, слава Богу, не було ніякої там ні, ні, ні алергії на, на ці всі вкуси.
А тому, аби комахи не вжалили, необхідно дотримуватись певних правил.
Все, отлично.
Те, що бджоли божі комашки, відомо усім, однак правильно поводитись з ними знають лише одиниці. Аби витягти ось таку рамочку з того вулика, потрібно діяти дуже обережно, без різких рухів, радять пасічники. Іван додає, справа того таки варта, адже за цей час у нього непоганий медозбір, ароматний та солодкий, та ще й має цілющі властивості, каже пасічник. Сам лікується і людям радить. Мед відносять до нетрадиційної медицини та лікувальні властивості визнають навіть медпрацівники.
Називається апітерапія. Можна лікуватися всіма видами бджільництва, тобто віск, мед. Можна лікувати всі хвороби, так само, як і навіть, навіть і онкозахворювання. В першу чергу можна робити жінкам маски, так само можна лікувати як Ж К Т, шлунково-кишечний тракт, так само можна гастрити, язву шлунку лікувати.
Натомість буковинці лікувальні властивості меду підтверджують, однак вживають його не усі.
Да, я знаю, що мід Медом можна лікувати тисячі захворювань. Допомагає, тому що я завжди його приймаю.
Пишеться кругом, що мед допомагає, а я не їм, бо в мене сахарний діабет. Та, й- та я не знаю, чи він допомагає, чи мішає.
У нас есть свои пчелы, так что мы употребляем его каждый день понемногу, по ложечке, утром.
Коли я заболів, з мене скрипіло горло, і мені я не міг глотати їду, то я мед пив цілу неділю, і мені легше стало.
В Україні День пасічника відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У серпні того ж року указом президента День пасічника був встановлений офіційним святом нашої держави, що відзначається щороку дев'ятнадцятого серпня. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина.
Щедрим медозбором, піснями та гарними побажаннями відзначили День пасічника і жителі Сокирянщини. Вже вшосте там відбулося і свято меду. З цікавими деталями дійства вас ознайомить журналіст телерадіоорганізації «Сокиряни» Анастасія Ладан.
Щороку виробляють більше тридцяти тонн товарного меду. В районі немає жодного населеного пункту, де б не було хоча б двадцяти-сорока бджолосімей. На виставці продажів бджолярі пропонували мед різних сортів – липовий, гречаний, акацієвий із різнотрав'я, медові напої та продукти. Сокирянці та гості міста мали змогу скуштувати свіжий солодкий нектар, придбати фрукти, кондитерську продукцію.
«Флейти на вітрах». Таку поетичну збірку представили у Чернівцях. Її автор – український диригент і в колишньому концертний продюсер Софії Ротару Ігор Курилів. Про що збірка, розкажуть наші кореспонденти.
Ігор Курилів перед початком презентації у Чернівцях переживає, каже, хвилювання від того, як його творчість сприйме публіка, адже для нього це зовсім нове амплуа.
Досвіду вже багато, сказати, що нічого не встиг сказати. Розумієте? От. Просто в мене так склалася біографія, що я останні двадцять років працював директором концертних програм Софії Ротару, і я абсолютно не мав можливості нічим займатися. Це без, безкінечні гастролі, міста і так далі, і так далі. І якось не доходило до цього.
Його збірка – це вірші про те, що йому рідне – гори, мова та люди. Літерознавці кажуть, недарма автор так довго збирав свою поезію, бо вони дійсно про головне.
Попри те, що така неймовірно чуттєва поезія, вона ще й інтелектуальна, вона з думкою, зі смислом і викликає дуже багато, породжує дуже багато своїх власних асоціативних полів. І це дуже важливо в поезії, що вона породжує думку, вона продукує думку, продовжує думку.
Колеги по перу зізнаються, збірка вийшла хорошою, не сподівалися, що людина, котра все своє життя попрацювала у шоу-бізнесі, може так добре розбиратися у поетичному слові і мистецтві.
Коли я сьогодні взяв до рук цю книжку, я кажу, ну, друже, я тут кланяюсь перед тобою, бо ти багатьох, так би мовити, от, Вставив туди, куди треба. Бо видати таку книжку – це справді велика-велика честь.
Наталя Синюсик, Ольга Калініченко, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.